До приймалень народного депутата України Віталія Журавського щодня надходять тисячі листів від виборців із проханнями та пропозиціями. Парламентар зазначає, що потреби громади безмежні, проте в міру своїх можливостей народний обранець сприяє їх розв'язанню.
Зокрема, в різних селах е, найбільше просили допомогти ФАПам. Немає холодильників і в амбулаторіях сільської медицини. Такої статті витрат немає, а холодильник потрібний для того, щоб зберігати там медикаменти, уколи. Е, Я закупив тринадцять таких холодильників і розвіз по селах, по ФАПах е, Радомського району, а також дві пральні машинки.
Медичні працівники зазначають, що народний депутат України Віталій Журавський максимально сприяє розвитку медичної галузі в районі та вдячні за таку підтримку народному обранцю.
Е, В наш час дуже е, важлива підтримка, і дуже ми дякуємо йому, що він нам допоміг придбати холодильник для зберігання медикаментів.
Подарок, конечно, нам для амбулатории приятный, э, своевременный и нужный. Э, Виталий Станиславович действительно в нашем округе бывает э, довольно часто в отношении, если смотреть с другими депутатами. Поэтому он нам в, в прошлый раз подарил велосипед, который очень необходим нам для работы по селе, потому что все-таки село у нас большое.
Також народний депутат України поспілкувався з громадами сіл щодо нагальних питань, які найбільше хвилюють людей, і шляхів їх вирішення.